Поверніться до мене і до моєї про-життя Євангелії Любові, щоб і народжені, і ненароджені життя були врятовані.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Iesus Christus.
Все життя належить мені, каже Господь, і ніхто не може свідомо знищити людське життя або погодитися на його руйнування, не зіткнувшись з моїм гнівом і судом, бо помста належить мені. Не дайте себе обдурити, мої брати і сестри. Сатана не ділиться владою, і якщо він, здавалося б, ділиться, то ті, хто отримує від цього користь, повинні дорого за це заплатити людськими душами. Veritatis Missio не має офіційної влади виправляти катехізис, який після четвертого століття адаптував для християн тлумачення терміна «самооборона», запропоноване дияволом і язичниками. Цей термін насправді позначає несвідомий рефлекс, типовий для всіх тварин, щоб уникнути або відвернути небезпеку, але зараз він став не тільки помилковим виправданням для всього насильства у світі, але і смертельною пасткою для незліченних людських душ. Проте, з допомогою Ісуса, ви матимете силу відкинути цю насильницьку концепцію і вибрати послух Йому, навіть якщо це означатиме втрату вашого комфортного життя як загрози для сучасного суспільства, побудованого і підтримуваного насильством. Нехай святе серце Ісуса і непорочне серце Діви Марії благословляють і захищають нас.
Амінь.